Коли полум'я пожирало Київ, а Десятинна церква падала в руїнах, здавалося, що все втрачено. Але з попелу піднявся народ, який не скорився. Його земля ділилась між чужими королями і князями, але в серцях жила мрія про свободу. На Січі козаки підіймали шаблі і клялися стояти за волю. А битви під Жовтими Водами і Берестечком вписали в історію ціною їхньої крові. Хмельницький розпалив вогонь державності, Мазепа шукав шлях крізь імперські пута, а гайдамацькі повстання, наче громи, нагадували: за волю платять кров'ю. У словах Шевченка Україна знаходила голос, у віршах і мріях кирило-мефодіївців народ прокидався від сну. У Карпатах зі співом ішли стрільці, знаючи, що кожен крок може стати останнім. Під Крутами юнаки прийняли смерть так, ніби приймали присягу. А в залі Центральної Ради вперше загриміло слово «незалежність». У лісах Карпат вогнем горіла УПА, в урочищі Сандармох падали митці розстріляного Відродження, але їхні слова проросли, як зерна крізь камінь. Студенти під час революції на граніті, помаранчева революція, революція гідності, кожне покоління вставало за свободу. Сьогодні воїни ЗСУ тримають зброю так, як колись козаки – шаблі. На цій землі, политій кров'ю, вони знову боронять волю. Україна довела одне: свобода не дарується, вона виборюється. І ми виборемо.